Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо, і урок наш починаємо. Для початку давайте пригадаємо букви та їх звуки, які ми вже з вами вивчили. Зараз по черзі називайте букву та її звук. Тема уроку – звук Ч, мала буква Ч, читання слів, речень і тексту з вивченими літерами. Під час вимови звука Ч губи трохи витягнуті вперед, кінчик язика міцно притиснутий до піднебіння над верхніми губами. Різким коротким подихом повітря виштовхуємо звук Ч без голосу. При його утворенні повітря натрапляє на перешкоду, тому цей звук приголосний. В українській мові звук Ч завжди твердий і тільки перед голосною І пом'якшений. Розглянь малюнок. Знайди слово, яке відповідає поданій звуковій схемі. Вкажи місце букві Ч в словах. Прочитай разом із читалочкою.
Прочитай разом з щебетунчиком. Прочитай текст та придумай заголовок. Утвори слова зі складів на кульках однакового кольору. За допомогою фрази «Сьогодні на уроці я» дай відповіді на запропоновані запитання. Яку букву вивчили сьогодні на уроці? Які звуки вона позначає? Наш урок добіг кінця. Який настрій у вас залишився на кінець уроку?